І далі говоримо про Суми. Під час нищівного удару по центру міста постраждали сто дев'ятнадцять людей. п'ятнадцять із них – це неповнолітні, чотирнадцять – це правоохоронці, одинадцять пацієнтів у тяжкому стані зараз знаходяться у лікарнях. Загалом майже чотири десятки людей перебувають у лікарнях. Яку допомогу їм надають, за чий рахунок? Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, долучається до нашого ефіру.
Вітаємо вас в ефірі, пане Вікторе.
Вітаю.
Отже, розкажіть, будь ласка, скільки людей зараз отримують допомогу, де вони її отримують і хто в якому стані, чи є е, тяжкі поранення е, і важкопоранення, які потребують, можливо, там е, доставлення до інших лікарень, що з людьми?
Дозвольте розпочати свій коментар з висловлення співчуття родинам, які постраждали від чергового терористичного акту Російської Федерації на території України. І так, сьогодні дійсно у нас внаслідок терористичного акту, який відбувся вчора, тому що сьогодні ми бачимо знов Суми атакують шахедами, в лікарнях знаходиться на даний момент тридцять вісім осіб в чотирьох лікарнях міста Суми, яким надається медична допомога. Із них дев'ять дітки. В тяжкому стані перебуває одинадцять осіб, із них троє дітей. Дітей сьогодні проконсультували за моїм дорученням спеціалісти з Національної клініки «Охматдит», подивилися все, що їм надають. Ну і ми тримаємо на контролі, в разі необхідності дітки будуть транспортовані до міста Київ. Сьогодні вони проходять лікування на місці під контролем колег з національної, з національної лікарні. Щодо того, що тяжких, дійсно травми, які відбуваються внаслідок терористичних актів, внаслідок мінно-вибухової травми, осколків снарядів, вони є ну, специфічними і, на жаль, в один раз за одне оперативне втручання не можна зробити весь необхідний комплекс лікування, тому проходять ці дослідження досить тривалий, ой, не дослідження, а оперативні втручання, лікування досить тривалий час, тому що вражені є і кишківника, вражені є і кінцівок, і працюють наші лікарі для того, щоб все зробити від них залежне і можливе. Щодо того, чи забезпечені лікарні. Лікарні забезпечені всім необхідним. Додатково Всесвітня організація охорони здоров'я ще спеціальні набори передала в рамках нашої співпраці, яка в нас є з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, для того, щоб відразу відкривалися на певні хірургічні набори, які можна застосовувати на повний комплекс оперативного втручання. Окремо хотів би наголосити на наявності крові і компонентів крові, бо часто під час таких терористичних актів є заклики до здачі крові, бо не вистачає крові. Мене прохання до всіх. Кров всім донорам потрібно здавати весь час, не прив'язуючись до певних терористичних актів. Треба ставати регулярним донором і як мінімум три-чотири рази на рік здавати кров, щоб вона була в наявності в лікарняних банках крові для того, щоб ми могли надавати медичну допомогу всім, хто їх потребує, і від поранень, і е, діткам, і дорослим, які лікують онкологічні хвороби. Сьогодні кров є компонентами лікарні забезпечення, які надають медичну допомогу, але це не значить, що нам не потрібно здавати кров. Кров не можна штучно синтезувати, її можна взяти тільки тоді, коли люди приходять до центрів крові і е, роблять відповідні донації. Тому закликаю всіх в спокійному режимі, без ажіотажу, планувати і ходити до центрів крові, здавати кров. На всіх сайтах центрів крові зазначаються, в які групи крові, з яким резусом є найбільш критично необхідними в найближчий період часу.
Пане Вікторе, ми розуміємо, що, знаєте, особливо після таких тяжких обстрілів, як вчора був у Сумах, люди йдуть активніше здавати кров, але тим не менше дякуємо вам за те, що зазначили, що вона потрібна необхідно. Як і, власне, допомога тим людям, які залишаються у лікарнях ем, з пораненнями. Кривий Ріг, нещодавні обстріли, там також було дуже багато поранених. Вчора це Суми. Ми розуміємо, що, от, знаєте, ажіотаж новинний, там два-три дні, і він е, трошки втихомириться. А людям потрібне постійне і довготривале лікування. Ви самі зазначили, що е, мінно-вибухові травми, вони специфічні і критичні бувають. Як е, цим людям бути впевненими, що вони будуть отримувати необхідне лікування протягом усього часу, який на це потрібен?
Це вже наша робота з департаментами охорони здоров'я і з керівниками лікарень для того, щоб лікарні працювали і надавали всю необхідну медичну допомогу. Для цього ми працюємо як всередині країни, так і з нашими міжнародними партнерами. І четвертий рік війни наша система охорони здоров'я працює. І я дякую кожному медичному працівнику, який, незважаючи на складні умови, на складне навантаження, продовжує виконувати свою роботу, виконувати її якісно і е, професійно. Тому е, людям кажу, що ви повинні бути впевнені, що система охорони здоров'я працює і буде працювати для того, щоб рятувати життя українців. Так, будуть відповідні перебої, бо ми всі живемо в надзвичайному воєнному стані. Гарантувати відразу всі поставки скрізь неможливо, але я вам скажу, що глобальних перебоїв не було. Якщо десь випадок того, що велика кількість потерпілих в одну лікарню, впродовж години наша система логістики дозволяє або перетранспортувати пацієнта, якщо дозволяє його стан, або привезти в допомогу чи лікарські засоби, чи медичні вироби, чи кваліфікованих спеціалістів, які надають медичну допомогу. Тому система медичної евакуації всередині країни під час воєнного стану працює І цей досвід вже переймають інші країни, які потенційно готуються до можливих провокацій зі сторони Російської Федерації. Нещодавно мав візит відрядження до країн Балтії, і Естонія, і Литва, і Латвія. Вони всі переймають наш досвід по тому, як вибудовувати систему евакуації, і допомагають нам, українцям, для того, щоб саме ми, українці, не допустили можливого вторгнення і на їхню територію.
Якщо говорити про прифронтові міста, такі як Суми, да, Суми зараз в центрі уваги країни, але є інші міста, які постійно під атакою ворога. Як нам о, вдається забезпечувати ефективність роботи лікарень, які фактично, ну, цивільних лікарень о, майже в країні не існує, да, вони всі о, напіввійськові, тому що всі лікарні мають справу з о, мінно-вибуховими травмами, уламковими пораненнями. Як ми забезпечуємо роботу цих лікарень, чи безпечно там, чи вистачає спеціалістів, специфічних ліків, тому що мова йде от саме про такі військові поранення, да, укриття, чи є в лікарнях, тому що, знаємо, ворог б'є і по медичним закладам. От, от, оцей бік роботи медичних закладів, як ми забезпечуємо?
Питання в тому, що на щоденному режимі ми розуміємо завантаженість хірургічних і терапевтичних ліжок в кожному закладі охорони здоров'я для того, щоб раціонально планувати потік пацієнтів, які страждають від рук російських терористів. Окремо в нас працює програма медевакуації для лікування в країни Європейського Союзу, яка оплачується коштом Європейської комісії. Це для того, щоб люди, які мають тяжкі травми, які будуть потребувати довготривалого лікування понад три-чотири, а то й більше місяців, можна було евакуювати в більш безпечні міста, зокрема в міста Європейського Союзу, які не піддаються бомбардуванню, для того, щоб вони спокійно проходили там відповідні хірургічні втручання. Це не значить, що наші спеціалісти не можуть зробити ту чи іншу, надати ту чи іншу медичну допомогу. Це просто для того, щоб довготриваліший процес був в спокійних умовах. Щодо безпеки українських лікарень, ще в сорок дев'ятому році була прийнята Женевська конвенція, яка е, говорила, що під час будь-яких воєнних дій об'єкти з Червоним Хрестом, саме лікарні, заклади охорони здоров'я, не можуть піддаватися будь-яким е, бомбардуванням, обстрілам і іншим речам, тому що в них перебувають люди, які е, мають хвороби, які мають травми, поранення. Не можна під час кожної повітряної атаки евакуювати людей з реанімаційного відділення, потім підіймати назад. Люди перебувають в лікарнях. Тому оце, що робить Російська Федерація, коли вона прицільно б'є по прифронтових лікарнях, це чергові акти, терористичні акти, які показують, що це країна-терорист. Вони ці акти всі фіксуються для того, щоб відповідні компетентні органи потім притягнули тих, хто віддавав накази робити обстріли лікарень, притягнули до найжорсткішого покарання, яке існує в світі. Тому що, як би ми з вами не старались, під землю спустити всі лікарні неможливо. Це нереалістично з точки зору того, як організувати лікувальний процес для тих, хто потребує цього, цієї медичної допомоги, але це іще нереалістично з інших умов, зокрема з точки зору цивільного захисту безпеки, забезпечення безпеки в підземних закладах і підземних укриттях того об'єму хірургічних і інших втручань з застосуванням такої величезної кількості електронної техніки. І ми розуміємо, що бомбосховища операційні вже працюють тоді, коли лікарні попадають під артилерійські обстріли, і, на жаль, і такі випадки в нас фіксуються і не поодиночно, а десятки.
Дякуємо вам, пане Вікторе, за включення і дякуємо всім українським лікарям, які з цивільних стали фактично військовими і в будь-яких умовах рятують життя і цивільних людей, і військових. Велика подяка їм за це. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам ще раз за розмову.